Ключове повідомлення. Ключове повідомлення – це та інформація, яку ви повинні донести до вашого виборця. З ключового повідомлення виборець повинен зрозуміти, чому йому варто обрати саме вас, чим ви відрізняєтеся від десятка інших кандидатів. З ключового повідомлення виборець повинен зрозуміти вашу основну політичну е, позицію і яким чином ви будете її відстоювати. Яким же повинно бути ключове повідомлення? Основні шість характерних рис якісного ключового повідомлення – це просте, воно повинно бути, релевантне, проникливе, повторюване, послідовне і досяжне. Що це означає? Просте ключове повідомлення – це ключове повідомлення, яке виборець швидко зрозуміє, яке він зможе легко повторити і, відповідно, запам'ятати. Релевантне ключове повідомлення – це ключове повідомлення, яке відповідає очікуванням виборця, виборців. Тобто, якщо в межах одного виборчого округу виборці визначають пріоритетною проблемою, до прикладу, відсутність вуличного освітлення, відповідно, вам у вашому ключовому повідомленні варто зазначати саме про вирішення цієї проблеми, навіть якщо для вас ключовою проблемою є, до прикладу, безпритульні тварини цього округу. Тобто релевантне ключове повідомлення повинно стосуватися тих проблем, які виборці ставлять номером один у своєму виборчому окрузі. Проникливе ключове повідомлення повинно бути таким, щоб виборець міг його почути, побачити і прочитати. Що це означає? Протягом виборчої кампанії ви будете давати інтерв'ю на радіо, ви будете виступати серед живої, серед живої, перед живою публікою, перед своїми виборцями. Ви також, можливо, будете давати інтерв'ю журналістам, які оприлюднять це інтерв'ю в друкованих засобах масової інформації. Відповідно, виборець не завжди буде чути ваш голос, вашу інтонацію, і він повинен, читаючи ваше інтерв'ю в газеті чи десь на інтернет-виданнях, повинен проникнути цим ключовим повідомленням. Повторюване ключове повідомлення означає, що воно повинно бути достатньо легким, щоб повторити його, і ва-, і ваша команда повинні повторювати і повторювати знову ж ключове повідомлення протягом всієї виборчої кампанії. Послідовне ключове повідомлення Ця риса ключового повідомлення полягає в тому, що протягом всієї виборчої кампанії ви повинні триматися і члени вашої команди однієї лінії сюжетної. Тобто, якщо ви на початку виборчої кампанії почали говорити про те, що ви будете боротися з відсутністю вуличного освітлення, то до кінця виборчої кампанії вам треба триматися цієї лінії, а не змінювати проблеми, які ви будете вирішувати. Тобто послідовно ви повинні говорити один і той самий текст в межах вашого ключового повідомлення. Досяжність ключового повідомлення полягає в тому, що якщо ви балотуєтесь на посаду сільського голови чи мера міста, вам не потрібно обіцяти вашим виборцям, що ви піднімете заробітні плати, пенсії і стипендії, адже ви насправді не зможете цього реалізувати, ставши мером того чи іншого міста. Тобто у своєму ключовому повідомленні обіцяйте виконати те, що ви насправді зможете виконати, маючи повноваження тієї посади, на яку ви балотуєтеся. В цьому полягає досяжність ключового повідомлення. Отож, яким повинно бути ключове повідомлення, щоб збільшити ваші шанси на успіх, і як його правильно подати? Подайте ваше ключове повідомлення як особисту історію. Нехай основна проблема, про яку ви говорите у вашому повідомленні, оживе. Розкажіть, як вона торкнулась безпосередньо вас. Подайте ваше повідомлення емоційно. Дуже важливо вам, як кандидату і кандидатці, налагодити емоційний зв'язок з виборцями. Подайте ваше повідомлення достатньо коротко. Пам'ятайте, що у виборців насправді обмаль часу, і вони не будуть слухати довгі розмови і довгі промови. Тому нехай ваше ключове повідомлення буде досить коротким. В ідеалі ключове повідомлення повинно тривати від тридцяти до сорока п'яти — п'ятдесяти секунд. Подайте ваше ключове повідомлення досить просто для того, щоб виборець міг запам'ятати його. Не забувайте повторювати якомога частіше ваше ключове повідомлення, і нехай всі члени вашої команди також повторюють ваше ключове повідомлення. Тому що сьогодні виборець перебуває серед масиву інформації, і в вашому повідомленні дуже легко загубитися серед цієї інформації. Часто ключове повідомлення порівнюють з тостами. Так-так, саме з тими тостами, які ми з вами чуємо під час застіль, де є сюжетна лінія, коротка історія, кульмінація і на закінчення заклик до дії. Тому дуже важливо у вашому ключовому, ключовому повідомленні останнім реченням закликати вашого виборця підтримати вас чи прийти на дільницю проголосувати і віддати свій воло-, свій голос саме вам. Будьте унікальними у своєму ключовому повідомленні і в тому, як ви будете його подавати. Серед десятки кандидатів виборець повинен виділити вас серед всіх інших. Тому подавайте ваше ключове повідомлення досить унікально.
Як скласти якісне ключове повідомлення? В цьому нам допоможе інструмент, який в минулому столітті придумав американець Пол Тулі. Називається він Box Message або скринька повідомлень. Скринька повідомлень складається з чотирьох комірок. В першій комірці ми записуємо інформацію про себе. Про себе як про політичну партію або про себе як про кандидата. В наступній ми записуємо інформацію про них. Під них мається на увазі наші конкуренти. В третій комірці записуємо інформацію, яку наші конкуренти говорять про нас. Вони часто про нас говорять неприємні речі, тим не менше нам потрібно їх тут записати. І в останній, четвертій комірці ми зазначаємо ту інформацію, яку наші конкуренти говорять і подають виборцям про себе. Звичайно, тут буде інформація позитивна, адже наші конкуренти хвалять себе. Заповнюючи скриньку повідомлень, потрібно дотримуватися декількох правил. В першу чергу, не варто використовувати слова, які насправді є пустими і нічого не скажуть для ваших виборців. До прикладу, слово «розвиток». Не варто також зазначати тут ту інформацію, яка є характерною для всіх конкурентів ваших і для вас також. Тобто жодна політична партія не підтримуватиме безробіття в країні, тому не варто про ці речі тут згадувати. Не варто також використовувати складні терміни і складні поняття. Не потрібно зазначати тут про симулякри і когнітивний дисонанс, адже це занадто ускладнить інформацію і ви, звичайно, виділитеся серед інших конкурентів, але виборцю ця інформація не потрібна. Подивіться, що відрізняє вас серед інших кандидатів і інших політичних партій. Ваші особливості обов'язково зазначте в комірці «Ми про нас». На основі інформації, яка зазначена в скринці повідомлення, складіть декілька речень, які і стануть основою вашого ключового повідомлення. В цих реченнях обов'язково підкресліть ваші сильні сторони. Зазначте, що ви вже зробили і що ви плануєте в майбутньому зробити. Також в цих реченнях обов'язково спростуйте ту критику, яку ваші конкуренти можуть про вас сказати. Давайте разом спробуємо заповнити скриньку повідомлень. Уявимо, що ви є кандидатом від молодої політичної партії, яка тільки з'явилася на е, політичній арені. В комірці про нас ми зазначаємо, що ми є новим обличчям в політиці, що ми представляємо нове, молоде, перспективне покоління, що насправді ми розуміємо потреби громади, що у нас є досвід волонтерства і ми не байдужі до проблем нашого, нашої громади.
Що в нас активна позиція і ми активізуємо ресурси громади, ми є відкритими. Про них ми зазначаємо, що вони корупціонери, що вони неефективно розподіляють бюджетні кошти, що вони закриті і у них відсутня підзвітність, що в них однакова політика протягом останніх десяти років, занедбали місто і насправді не знають реальних і нагальних потреб жителів свого міста. Вони про нас зазначають, що ми зовсім не маємо досвіду, що у нас відсутні знання про те, як насправді має бути і як насправді має працювати місто, що у нас занадто дорогі ідеї і що ми насправді просто мріємо, а не говоримо про реальні речі. Про себе вони зазначають, що в них є досвід і розуміння своєї справи, що вони за стабільність і не потрібно змінювати владу, що вони підтримують бізнес, насправді вони відновлюють міста і працюють в інтересах усього населення. Тепер, коли ми заповнили скриньку повідомлень, ми можемо на її основі скласти ключове повідомлення. І ось приклад ключового повідомлення, яке ми можемо скласти на основі цієї інформації. Я з народження живу в нашому місті, і тому я знаю, з якими проблемами ми стикаємось кожного дня. Я не байдужа, і тому вже десять років допомагаю нашій громаді на волонтерських засадах. Ми змогли зібрати кошти на ремонт школи, медичне обладнання в лікарню та організувати п'ять соціальних проєктів із залученням студентів технікуму. Коли місцеві депутати кажуть, що в бюджеті немає грошей, це означає, що гроші є, просто вони насправді не вміють ними розпоряджатися. Я виступаю за прозорість та підзвітність влади. Як депутатка я буду регулярно звітувати вам. Я не самотня у цій боротьбі та покладаюсь на прогресивну команду своєї партії. Ми – фахівці нової генерації, які не заражені вірусом корупції. Я прошу вас голосувати, щоб допомогти побудувати майбутнє нашого гарного міста. Як бачимо, в цьому ключовому повідомленні ми зазначили про наш досвід, що ми вже зробили на сьогодні. Ми дали коротку критику владі про те, що вони не вміють розпоряджатися бюджетними коштами. Також ми сказали, що ми будемо робити в майбутньому, тобто ми будемо відкритими і будемо звітувати. Через те, що наші конкуренти сказали, що у нас немає досвіду, ми в ключовому повідомленні виправили це і сказали, що хоча у нас недостатньо досвіду, тим не менше у нас потужна досвідчена команда і спільно з нею ми будемо здійснювати нашу діяльність. І останньою частиною ключового повідомлення є заклик до дії. Прийдіть і проголосуйте задля гарного міста. Таким чином, використовуючи інструмент скриньки повідомлення, нам вдалося гарне і якісне ключове повідомлення разом скласти.
Найчастіше ваше ключове повідомлення ви будете подавати шляхом публічного виступу серед ваших виборців. Тому дамо вам декілька порад хорошого і впевненого публічного виступу. В першу чергу будьте спокійними і привітними, будьте впевненими в собі, будьте комфортно і доречно одягненими. Не забувайте використовувати мову тіла, адже пам'ятайте, що п'ятдесят п'ять відсотків уваги слухачів буде зосереджена саме на вашому зовнішньому вигляді і тільки сім відсотків на словах. Використовуйте тембр і тональність голосу як інструмент подачі інформації. Використовуйте жести і не забувайте про зворотній контакт з виборцями. Чого не варто ніколи робити під час публічного виступу? Ніколи не повертайтеся спиною до вашої аудиторії. Ніколи не записуйте повного тексту. Не читайте його. Не тримайте руки в кишенях. Не тримайте руки за спиною. Не заповнюйте паузи словами-паразитами чи звуками типу е, м і так далі. Не намагайтесь заспокоїтись, використовуючи заспокійливі засоби чи різні напої. Репетируйте і робіть це якомога частіше. Робіть репетиції перед дзеркалом, робіть репетиції перед живою аудиторією, записуйте себе на відео, переглядайте його, робіть висновки і поправки. І тільки після того, як ви зробите десятки репетицій, ваше, ваш публічний виступ буде максимально впевненим.